І сьогодні у нас Індонезія. Це бренд mi A B C. Ми не знаємо, як точно читається цей бренд, тому буде так. І у нас сьогодні, ну, відносно цікаві смаки. Onion Chicken, курка з цибулею. Також є Selera Pedas или Pedes, значить, що вона буде гостра, злегка. От, і також там є всякі спеції типу куркуми, кумину, і вона повинна бути така дуже цікава. Також у нас є горе... гореч, го... гореч. Е, це локшина жарена. І якщо ці будуть з бульйоном, то ця повинна бути без бульйону. Дуже мені цікаво, які вони по смаку. Вони на диво не запарюються, а варяться. Тому що з вигляду мені хочеться думати, що вони запарюються. Але ні, вони варяться, і ми йдемо їх всі варити і готувати так, як нам написано. Ходімо. Ну що ж, локшинку зварили, кицька прийшла. І будемо пробувати. І одразу хочу сказати, що ну, такий бульйончик трошки цікавий. Він такий тут білий, мутний, тут трошки оранжевий. Це у нас так і залишається ця цибулька, це е, гостренький, ну а це наша смажена. Але вони прям такі дуже маленькі порції. Я просто звикла, що ті, що ці варяться, вони завжди великі, і порції там великі. От, але тут маленькі, що залишається? Лише пробувати. Да, кіцюнь? Обідалась. Обідалась, що їй не зварили теж. В одно ліцо з'їм все. Ну, пахне непогано. Ну, така вона достатньо сольона, але я не відчуваю цибульки. Добрий день. Потягнулись, посміхнулись. Трошки не відчувається цибуля, відчувається просто типу якась сольоність. Мабуть, трошки навіть гостреньке. Щось мені горлишко почало пощіпувати. Прям якогось смаку такого вираженого, типу курячого, ну, типу цибульки я не відчуваю. Є, звичайно, цей курячий бульйон. Тому не знаю, що сказати з приводу смаку. Його майже нема. Просто солене і трошки куряче. Давайте саму локшину.
Локшина так само майже не має смаку, просто сольона. Структура гарна. Чомусь я думала, що структура буде тут так собі, але вона прям гарненька і вона тоненька, але вона пружненька і не розлазиться. Все. Клас. Люблю, коли не розлазиться. Добре, давайте спробуємо та, що гостренька. Тут прямо одразу видно, що вона стала така більш оранжева, пахне спеціями, є солодкуватий запах. Я думаю, що це запах куркуми так відчувається. Прийом, прийом. Курка в роті. Китюнь, не, не збий, добре? Під контролем. Угу. Що ж, давайте спробуємо бульйон. Ну, але пахне вона прикольно. Мені подобається такий запах. Вона достатньо гостра, воно одразу відчувається. Оця гостра нотка. Не те, щоб воно прям неймовірно гостре, але ти одразу відчув трошечки гостроту. Є смак куркуми, е, смак кумину я не відчуваю. Слухайте, вже так нормально воно там пече прямо в горлі. Окрім оцієї куркуми і оцих пряностей, прям взагалі нічого не відчувається. Може, я просто не дуже в спеціях розбираюсь і я не розумію, що там ще є, але я відчуваю лише куркуму. Добре, сама локшина. Ой. Структурка клас, сам смак такий же, як і бульйона. Я не можу сказати, що вона, типу, прям викликає якісь емоції. Вона непогана, вона трошки гостренька. Ну, я думаю, це більше така пікантна, а не гостренька. Щоб воно викликало прям якусь типу емоцію вау, або ну, це прям смачно, то немає. Вона, вона така більш нейтральна, мабуть. Типу куркума і куркума. Що то за кума, яка під кумом куркума? Давайте спробуємо іншу. І це у нас смажена локшина. Ми з неї злили водичку, залишали трошечки-трошечки, щоб вона так, типу, просмажилась, і вже потім додавали туди спеції. По кольору вона відрізняється, в самому пакуванні теж вона відрізняється, там окрема приправка і окремо три наповнювачі, мабуть, це типу олійка, якийсь е, солодкий, може, соус і ще якийсь соус. Ну, пахне без якогось прямо такого вираженого запаху. Виражений запах може бути? Без якогось там е, сильного запаху, я навіть не можу сказати, чим то воно пахне. Але ж давайте пробувати. Трошки смаженим таким пахне. Трошки солодкуватий запах і трошки такий запах смаженого.
Є якась солодкуватість, ну, якщо її так їсти і порівнювати з цими двома локшинами, вона прям відрізняється сто відсотків. Знову ж таки, яскравих смаків прям немає. Трошки солодкувата, трошки, типу, цей смак смаженого. Чомусь нагадує плов, який взяли і почали розігрівати собі і смажити на сковородці. Не знаю. Ну, така в мене якась асоціація, типу, плов, який смажили на сковородці, він трошечки підсох і от, типу, майже такий смак. Ну, але все одно, от ця смажена саме смачніша. І, мабуть, в Індонезії вона дуже популярна, тому що я бачила одну рекламу, і там рекламують саме ось цю.
Need mo ba mag-instant happy?
Mag Mi A B C, Mi Instant Goreng.
Sawa ka na ba sa paulit-ulit?
Mag Mi A B C, Mi Instant Goreng.
Я зацінила. До висновків. Структура клас. Ці два смаки. Ця вообще супер така звичайна, просто сольона, майже нема типу якогось іншого смаку, окрім сольоності, трошки бульйону. Тут відчуваються пряності, відчувається куркума, трошки якихось спецій там є, трошки інший смак, ніж тут, але прям не вау. Тут вона інша-інша, е, смак цікавий, але ж теж, типу, немає прям що, о боже, що це, як смачно. Вона цікава, ну така. Цікава на три з плюсом. Якщо вам цікаві детальні оцінки, дивіться тут. Пишіть, зацінили ви відео чи ні. Ну, реклами смаженої <laughs> локшини. Пока!